Друзі, привіт! Вітаю вас на новому відео. Сьогодні ми будемо говорити про фінал турніру WOT7, який пройде з 6 по 7 жовтня на євросервері World of Tanks. Під відео я закріплю посилання на пряму трансляцію на Twitch та YouTube. Також буде посилання на україномовного стрімера на Twitch, який буде коментувати для нас ці змагання. Отже, фінал турніру WOT7 розпочнеться 6 жовтня в 19:00 за київським часом. За його перегляд ти не тільки зможеш отримати приємні змагальні враження, а й жетони Twitch Drops. Тому, якщо тобі цікаво, кому вдасться зберегти максимальну холоднокровність та використати всі помилки суперників в командних боях та отримати головний приз в 250 тисяч золота, 50 тисяч бон та 2000 євро, тоді запрошую тебе на перегляд трансляції. Спостерігайте за битвами найсильніших та отримуйте гарантовані Twitch Drops і 2D стиль Сила волі за перегляд відео протягом 240 хвилин. І як це зробити, якщо не дуже й цікаво, але хочеться стиль, я думаю, ти здогадуєшся. На офіційному євроканалі на Twitch та YouTube трансляція буде на англійській мові, і тут можна буде отримати повний аналіз та статистику від команди експертів. Стежачи за подіями, ти зможеш на майбутнє занотовувати собі кілька порад, які допоможуть вам в майбутніх власних боях. Але якщо ти хочеш отримувати Twitch Drops, перевір, чи твій аккаунт на порталі Wargaming прив'язаний до Twitch. А на рідну мову для різних країн трансляцію будуть вести наступні блогери. Тому якщо хочеш дивитися українською, переходь по посиланню на канал Pragen.ua. За перегляд цих коментаторів ти також будеш гарантовано отримувати Twitch Drops. Дропси будуть розділені на 2 дні. Отже, перевір час, що зараз на екрані, щоб побачити, які нагороди ви можете отримати та коли саме. Це просто. Чим довше ти будеш дивитися стрім, тим більше Twitch Drops отримаєш. А ось так буде виглядати стиль Сила волі, який гарантовано можна отримувати після трансляції. Тому, якщо подобається, вперед! Також в тебе є шанс отримати преміум машину 8 рівня. А для цього тобі потрібно висловити свою думку та спрогнозувати переможця змагання WOT7. Бійці, які вгадають найбільше позицій, отримують преміум машину 8 рівня. Що за машина та чи буде вибір, невідомо. Крім того, 10 випадкових танкістів, які зробили хоча б одне правильне передбачення, отримують неймовірний 2D стиль Агатова броня. Тому вперед, перевір свою фортуну. Посилання на змагання передбачень теж буде закріплене під відео. В фіналі турніру будуть приймати участь наступні команди. А боротися вони будуть за такі призи. Вибирай свою команду та вболівай. І як варіант, це може принести їм удачу.
Ну і наступна надважлива новина для українського ком'юніті. Зустрів я якось на Youtube українського блогера під ніком Elander Wot. Грає розробник. Та й думаю, нічого собі чоловік нік придумав. А 3 вересня на офіційному каналі WOT запускається україномовний стрім з розробниками, де я його зустрів вдруге. Сталася одна з найважливіших подій для українців World of Tanks. Вперше було проведено стрім українською на офіційному каналі World of Tanks. Друзі, це фантастичні новини. Наша спільнота розвивається і, впевнений, буде пробивати нові вершини. Поставлю тобі на відео кілька вирізок, щоб ти отримав ті ж добрі емоції, як і я, від перегляду цього стріма.
Так, вітаю, мене звати Антон.
Так, ми тут
Так, я ігровий дизайнер, я буду допомагати Галині. Я ж можу казати Галя, так? Галя, тобі так буде окей? Зручно?
Можеш, можна.
Добре, мені так буде також зручно.
Та, може бути.
Ось, я буду просто допомагати трошки грати та спілкуватися разом з вами. Можливо, якщо буду знати додаткові відповіді, також буду відповідати і відповідати за те, щоб показувати якийсь там геймплей.
Якщо вам цікаво щось знати, щось уточнити, питайтеся. Будемо читати чат і говорити про це, що вас цікавить.
Посилання на повний стрім теж буде під цим відео. На стрімі відповідали на всі важливі питання, які турбують гравців, що перейшли на Євро World of Tanks. Тому дуже раджу переглянути цей стрім. З найважливішого це те, що нам підтвердили об'єднання всіх серверів. Воно дійсно буде. Зараз проходять всі перевірки і налаштування, щоб це можна було здійснити безболісно. Також пані Галина, ком'юніті-менеджер, розповідає все про Twitch Drops і як їх отримувати. Дякую вам за український стрім на офіційному рівні. В чаті протягом всього стріма було живе спілкування з глядачами. Стрімери були максимально приємні та веселі. А я впевнений, що такі стріми будуть частіше, ком'юніті буде розвиватись і слухати нас та наші побажайки. Друже, дякую тобі за перегляд відео. Став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!
Так що дякую ще раз, що ви тут з нами були. Дякую і до побачення.
До побачення, все буде Україна!
Па.